Підлітки з Бахмача приїхали до Чернігова, аби навчитися створювати власні проєкти та вдало їх реалізувати. Лічені хвилини і те, над чим учасники їхньої команди плідно працювали, побачить публіка. Тему для себе обрали близьку – розвиток комунікаційних навичок серед молоді та створення спільноти, яка б могла об'єднатися задля постійного спілкування наживо, а не лише на просторах соціальних мереж. Свої напрацювання юнаки та юначки вчаться втілювати у життя у межах молодіжної програми «Апшифт», котру на Чернігівщині реалізує громадська організація «Агенція локальних ініціатив» за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ».
Ми помітили проблему, це низька зацікавленість підлітків у спілкуванні в реальному житті, тому що в інтернеті всі доволі часто спілкуються. Ми хочемо вплинути на проведення різних активностей, там, заходів, тренінгів, проведення ігор, які спрямовані на покращення комунікативних навичок і роботу в команді. Тому що в майбутньому, як я вважаю, без цих навичок буде доволі складно знайти своє місце в соціумі.
Загалом програма «Апшифт» діє у понад 40 державах світу. Україна стала першою, де цю ініціативу реалізують попри повномасштабне рашистське вторгнення. На Чернігівщину ж проєкт зайшов як пілотний у 2023-му. За цей час вже 4 десятки команд пройшли інноваційну навчальну програму, одержали підтримку менторів та фінансування своїх ідей. Програма триває 3-4 місяці. Це передусім період подачі та розгляду заявок, 4 дні навчального тренінгу та тривалий період роботи над втіленням задуму. Своєрідним хабом для молоді з різних куточків нашої області стала Чернігівська політехніка, на базі якої провели чотириденний буткемп.
Вони шукають рішення своєї соціальної проблеми, і в кінці, сьогодні четвертий день, вони будуть презентувати свої напрацювання, свої рішення. І після буткемпу ми будемо чекати від них проєктні пропозиції. Вони зможуть отримати фінансування в розмірі до 80 тисяч гривень і їх спрямувати на вирішення своїх соціальних проблем. Це дуже різноманітні теми. Це ментальне здоров'я, це створення просторів, облаштування просторів, підсилення вже існуючих просторів, STEM-освіта, профтехосвіта, профорієнтація.
Програма побудована так, що якби вирішення придумує сама команда без залучення сторонніх осіб. Ментор скоріше їх направляє, тому я безпосередньо працюю з менторами, а менше працюю з командами. Звичайно, є команда, які хочуть почути і мою думку, тоді я можу сісти з ними за стіл і поговорити та підтримати їх, трошки наснажити.
Зараз у нашій області оголошений п'ятий набір до програми «Апшифт». Він триватиме до 23 березня. Пріоритетними для участі є Чернігівська, Бахмацька, Новгород-Сіверська, Менська та Куликівська громади. Проте подавати ідеї своїх проєктів зможуть мешканці і інших ОТГ віком від 14 до 21 року. На відібрані команди вже у квітні чекатиме інтенсивне навчання у Чернігові.